Сонечко встало, іде новий день, любі малята, усім добрий день. Діти, сьогодні я прокинулась, подивилась на небо та й замислилась. А цікаво, а з чого починається новий день, як ви гадаєте? Давайте подумаємо, якими словами ми вітаємо новий день? Так, ми бажаємо всім, кого ми зустрічаємо, доброго ранку. Діти, а давайте пригадаємо, а які ви знаєте вічливі слова? Доброго ранку, вітаю, привіт, на добраніч, дякую. А ви знаєте, що ці вічливі слова ще називають чарівними словами? А чому, як ви гадаєте? То я пропоную про вічливі, чарівні слова переглянути відео. Будь ласочка, увага на екран.
Розпочався день цікавий, теплий, сонячний, яскравий. Хлопчик друзів зустрічає, з добрим ранком їх вітає.
І тобі привіт, хлоп'ятку, кажуть звірі й пташенятка. Гарним день новий хай буде, хай щастить усім і всюди.
Вранці бджілка, добре серце, меду принесла відерце. Всі звірята так зраділи, їй спасибі говорили.
Пообідати присіли, час нам відновити сили, взятися до їстівного, побажати всім смачного.
Бегемот сьогодні вранці наступив на лапу зайцю. Вибач, любий друже, шкода мені дуже.
Промовила мала Ганнуся. Добраніч, гарних снів, бабусю. Лягла у ліжко, позіхнула і до світанку аж заснула.
Ну ось, малята, переглянули відео, запам'ятали вічливі слова. Тож давайте їх разом назвемо.
Так, доброго ранку, привіт, вибач, на добраніч. А ще які ви знаєте вічливі слова? Обов'язково кажіть своїй матусі, як ви її любите. Треба казати: мама, я тебе кохаю, я тебе люблю. Це теж вічливі слова. На цьому наше заняття підійшло до кінця. Всім гарного дня, до побачення!